Богослужіння. Християни обов'язково відвідують богослужіння щотижнево. Ну хіба що є якісь дуже поважні причини, не з друзями на шашлички, а типу серйозно захворів, чи може якась там аварія трапилася. Так ми відвідуємо. Які три ключові компоненти богослужіння? Перше – це проповідь. І, до речі, в адекватній церкві проповідь повинна бути зрозумілою, цікавою, відкривати таємниці Біблії, бути максимально практичною і надихати людей на життя з Богом. Чи не так? Другий компонент – це молитва. І на богослужінні, принаймні, ми молимося за місто, за країну, за людей нашої країни, за нашу націю. Ми молимось за християн, які несуть Євангеліє по всьому світові. І, звісно, що ми молимось за якісь проблеми, якщо є. Ну зараз Україна, ми в церквях молимось за перемогу і за збереження життя військовим. Третій ключовий компонент богослужіння, а богослужіння є серцевина церкви, це спів. А спів має бути таким. І тут ви чекаєте, що я вам скажу про стиль. Та я вам не скажу про стиль. Кожна церква для себе визначає стиль. І я не можу критично ставитись. Можливо, хтось грає такий рачок, окей, а хтось строгий хор. Ну давайте не судити один одного. Головне, щоб цей спів сприяв тому, щоб у людини душа співала, щоб вона наближалась до Бога. І щоб спів допомагав бути якісним християнином.